Ти отам, у вогні серед поля, серед в'їджених звуків війни, серед холоду, жаху і болю. Ти отам лиш тримайся, живи.
Що ж буде з ним? Що буде завтра?
Сонечко встає, не чекайте мене, мамо, не відпустять вражі рани, моє серце в рідній країні. Не чекай мене, коханий, ти моя остання рана, в чистім полі сонечко встає.
Нагороджується Осадчий Михайло Віталійович.
На волонтерстві зараз і все і тримається, тому це, знаєте, це класно згуртовує, по-перше, людей, і вони мають якусь мету, і це показує, наскільки ми єдині. Єдині в цьому пориві перемогти, допомогти і таке інше. Тому, на жаль, ті дірки, які не встигає закрити держава, закривають волонтери.
Це звичайний обов'язок, я вважаю, пересічного українця допомагати один одному. Да і все. Тут дуже все просто.